Які кросовери до 10 тисяч доларів самі надійні?
Ну, тут просто, дивись, один з топових надійних кросоверів — це Toyota RAV4 з двигуном 2.0, 2.4, можна америкосовський 3.5 IZ. Самі надійні двигуни, якщо попередній власник їх ретельно обслужував. Якщо ні, то може бути масложор. А тільки там є нюанси у них, це дно. Вони в наших условиях сильно ржавіють. Потрібно в першу чергу перед покупкою їх перевіряти. А друге авто, я хоч скрупульозно отношусь до BMW, але BMW X3 E83 з двигуном дизельним 2.0 і 3.0. Отлічні двигуни, будуть ходити довго мільйонники. А далі Volvo XC90, це вже преміум клас і по-багатому. Tiguan, як у Жені, можна вложитися до 12 тисяч доларів, R-Line там 15 тисяч доларів, але до 12 це, звісно ж, Tiguan 2.0 бензин. Топ з топчиків. І, звісно ж, Honda CR-V. Теж двигун без нюансів.